Вітаю! Я Леонід Цехановський, і це мій канал Книгоогляд. Небо двадцять першого століття буде належати кращим, і нам вже відомі їх імена. Це компанії Airbus, європейський виробник авіації, і Boeing, краща е, компанія Сполучених Штатів Америки по випуску цивільних літаків. Завершується перша четверть двадцять першого століття. Прогнози розвитку авіації на найближчі тридцять років будувати немає потреби. Прогнози вже відомі. Повну версію цього відео глядачі TikTok зможуть побачити в YouTube на моєму каналі Книгоогляд. Підтримайте наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео. Всі посилання під відео. Юридично чисті замовлення на купівлю цивільних літаків, тобто такі, що не можуть бути розірвані, у компанії Airbus і Boeing покривають їх виробничі потужності на багато років вперед. Ми ж з вами розглянемо тільки питання цивільної авіації, поточний стан, найближчі перспективи і нові проекти. Послухаємо оптимістів. Нам скажуть про те, що незабаром над, над планетою полетять повністю електричні літаки, що водневе паливо надасть нові перспективи економічної і екологічної надійності, нейтральність викидів по С О два і так далі. Нам скажуть, що вже завтра знову полетять надзвукові пасажирські літаки, і воно, звичайно, все так, але... Але у тих, хто працює над вказаними питаннями, виявилось дуже багато серйозних проблем і ще не видно шляхів їх вирішення в найближчі роки. Авіація – це досить консервативна сфера людської діяльності. Самі важливі питання в авіації – це безпека і економічна ефективність літаків. Авіація не дозволяє різких, неперевірених часом кроків. Сучасна компоновка літаків сформувалась ще в другій половині двадцятого століття. Це циліндричний фюзеляж з круглим перерізом з міркувань міцності, двигуни під крилом не на крилі, з міркувань чистого аеродинамічного профілю крила, і це добре. З'явились нові конструкційні, конструкційні матеріали, більш економічні двигуни і комфортні пасажирські салони. Зовсім нові літаки створити можна, але це потребує десять-п'ятнадцять років і п'ять або десять мільярдів доларів. До дві тисячі п'ятдесятого року людство буде літати на, комп-, на літаках компанії Boeing і Airbus. Про це нам кажуть існуючі замовлення, так звані чисті замовлення, юридично зобов'язуючі.
Тобто їх не можна вже буде переглянути. Зараз найбільшим виробником цивільних літаків є компанія Airbus. За дві тисячі двадцять третій рік вона продала сімсот тридцять п'ять літаків всіх типів. Шановні, це більше, ніж два борти щодня, без вихідних і без свят. Самий вдалий літак компанії Airbus, безумовно, це середньомагістральний А триста двадцять і його варіанти А триста двадцять один, триста двадцять один Нео, триста двадцять один ікс ел ер. Випуск цих середньомагістральних літаків тільки росте. От класичного А триста двадцять літака випустили чотири тисячі сімсот шістдесят три екземпляри. Так на його сучасну версію А триста двадцять один Нео вже зроблено п'ять тисяч сто шістдесят три замовлення на, е, майже на півтисячі більше. І це на п'ятнадцять років роботи. Це більше, ніж на п'ятнадцять років роботи. До дві тисячі сорокового року і далі будуть тільки випускати цей літак. Це самий популярний літак європейського виробництва. А зараз, зараз Airbus показав свій А триста двадцять один ікс ел ер. Це новий літак. Власне кажучи, це розвиток А триста двадцять. Нічого революційного. Більш економічні двигуни, поліпшена аеродинаміка, кла-, кращий салон і трошки більший, щоб більше людей поміщалось. Як результат, максимальна дальність А триста двадцять один ікс ел ер, оцього, що тільки показали, вісім тисяч сімсот кілометрів. Це вже дальній магістральний літак фактично, і двісті сорок пасажирів. Це набагато краще від А триста двадцять один Нео чотири тисячі чотириста п'ятдесят кілометрів і трошки менше двохсот пасажирів. Добавимо також, якщо ще добавимо іс-, до існуючих замовлень ще стільки ж само А триста двадцять один ікс ел ер, то цей тип літака триста двадцятого з модифікаціями буде випускатись до дві тисячі шістдесятого року. Ну і потім ще мінімум двадцять років буде літати. Портфель замовлень компанії Airbus збільшується щороку на декілька сотень літаків. Тобто я хочу сказати, що випускають вони по сімсот, по вісімсот літаків щороку, а замовлень їм більше тисячі. І тому, е, портфель замовлень тільки збільшується. Airbus, компанія Airbus європейська, перемогла в конкуренції свого головного суперника, американський Boeing. Це стало результатом спільної роботи всіх країн Європейського Союзу. Вони потужно співпрацюють між собою і мають хороші результати. В дві тисячі двадцять третьому році Airbus випустив сімсот тридцять п'ять літаків, а Boeing в півтори рази менше.
Ця тенденція складається вже досить давно. Порівнюючи випуск середньомагістрального, самого популярного літака Boeing Boeing сімсот тридцять сім з А триста двадцять, бачимо. Два середньомагістральних порівнюємо. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Boeing панував на ринку середньомагістральних літаків. Він випустив сто шістдесят п'ять Boeing сімсот тридцять п'ять, сімсот тридцять сім. Проти шістнадцяти штук Boeing, проти шістнадцяти штук Airbus А триста двадцять. І от вже через десять, через десять років, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, відрив скоротився. Boeing випустив двісті вісімдесят один літак проти ста шістдесяти восьми А триста двадцять. І прийшов дві тисячі другий рік, відбувся перелом. Boeing випустив тільки двісті двадцять три з борти своїх Boeing сімсот тридцять сім, а Airbus випустив двісті тридцять шість А триста двадцять. А далі відрив тільки збільшується на користь Airbus. У Boeing є ряд проблем. І це перше, це дві важкі аві-, авіакатастрофи в дві тисячі дев'ятнадцятому році через проблеми програмного забезпечення і технічні проблеми. Перш за все, нові двигуни вони поставили. Вони стали на тринадцять процентів більш економічними, але вони стали більшими в діаметрі. А фюзеляж вони зробили довшим. Наприклад, Boeing сімсот тридцять сім сто має довжину двадцять вісім і шість десятих метра. Тоді Boeing сімсот тридцять сім Max десять вже сорок три і вісім десятих метра. На п'ятнадцять метрів довший. Нові вінглети збільшили паливну ефективність за рахунок зменшення індуктивного опору. От тільки новий двигун став більшим в діаметрі і не поміщався між крилом і бетоном полоси. Прийшлось його перемістити на пілоні трошки вперед і підняти. А це вам вже не жарти. Щось не так зробили в програмному забезпеченні, як результат дві важкі катастрофи привели до зменшення замовлень компанії Boeing. А тут ще й проблеми з профсоюзами почались. Страйки по два-три місяці, в результаті впали нові замовлення. У них перестали замовляти літаки. Оці юридично зобов'язуючі замовлення в дві тисячі двадцять третьому році було тисяча триста чотирнадцять штук, а в дві тисячі чотирнадцятому тільки триста сімдесят сім на тисячу, в чотири рази фактично впали замовлення. Ну, випуск теж впав, бо були страйки.
З п'ятсот двадцяти восьми бортів у двадцять третьому році до трьохсот сорока восьми в двадцять четвертому році. Треба сказати, що Boeing розібрався з недоліками сімсот тридцять сьомого, розібрався з профсоюзами, і в кінці двадцять четвертого року Boeing вийшов з кризи. Із страйків вийшов і має план на двадцять п'ятий рік поточний випускати від п'ятдесяти семи до шістдесяти екземплярів тільки Boeing сімсот тридцять сім щомісяця. По два літака в день. А ще добавте широкофюзеляжні моделі. І буде потужний результат. І що б ми там не казали про невдачі Boeing, одних тільки Boeing сімсот тридцять сім замовлено більше чотирьох тисяч бортів. Ну, у них і з широкофюзеляжними Boeing сімсот вісімдесят сім Dreamliner не все в порядку. Були затримки через недоліки в проєктуванні. Зараз вони усунуті. А от широкофюзеляжний Boeing сімсот сімдесят сім ікс проходить сертифікацію з дві тисячі двадцятого року і по плану хоче її завершити не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року. І все одно портфель замовлень на широкофюзеляжні пасажирські літаки у Boeing більше тисячі бортів. Добавте ще чотири тисячі середньомагістральних. Потужна, потужна компанія, потужні замовлення. Обидві фірми, Boeing і Airbus, сьогодні не мають якихось нових проєктів літаків, революційних таких проєктів, бо їм це не потрібно. Вони до, до дві тисячі шістдесятого року загружені цими проєктами, що в них є. Вони роблять ремоторизацію, деякі поліпшення аеродинаміки. І це дає потужний результат. Згадайте, А триста двадцять один, найновіший триста двадцять один ікс ел ер, має дальність вісім тисяч сімсот кілометрів і двісті сорок пасажирів бере. А його попередник триста двадцять один Нео має дальність чотири тисячі чотириста п'ятдесят кілометрів і двісті пасажирів. Це вражаючі результати. Вражаючі результати, е, покращення двигунів і поліпшення аеродинаміки. А зобов'язання по, по досягненні нейтральності по С О два і по окислам азоту до дві тисячі п'ятдесятого року взяті, е, компаніями світу, е, але вони виглядають нездійсненними, бо ніхто ще і не збирається переходити на ті самі нейтральні по С О два і по окислам азоту літаки. А навіщо їм переходити на нові літаки, якщо програма випуску до дві тисячі п'ятдесятого року повністю розписана на існуючі типи? Можна буде зробити ремоторизацію, поставити суттєво кращі двигуни, підправити щось в аеродинаміці і постійно покращувати програмне забезпечення. Це зробить літаки кращими, а прибутки авіакомпаній більшими.
Підтримайте наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Всім вам я дякую, до побачення.